Доброго ранку, шановні громадські слухань. Будь ласка, включений мікрофон, виключте. Дякую. Підкажіть мені, будь ласка, чи чути?
Чутно.
Чутно.
Так.
Дякую. Щось мені все одно фонить. Я зараз вийду з слухань і перейду по-новому, щось у мене зі звуком. Дякую. Ага. Доброго раз. Зараз намагаюся налаштувати. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас господарювання на
Є.
Доброго дня, так, є.
Дякую. Так, чи є в нас серед учасників представники громадськості? Можете написати в чат, можете озвучити. Так, оскільки ніхто поки не каже, що не є представником громадськості, ну, наступним чином діємо. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися, чекаємо 15 хвилин, і через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Доброго дня ще раз. Звук, на жаль, налаштувати, тому будемо так, як є. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 2 червня 2025 року.
У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля
акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності,
продовження геологічного вивчення нафтогазоносних надр, у тому числі дослідно-промислова розробка родовищ з подальшим видобуванням нафти і газу, промислова розробка родовищ та спорудження, буріння свердловин, площі, у тому числі скиданівського та жемчужного родовищ, згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер
скиданівської 4581 від 12 вересня 2014 року,
підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини.
Мене звати
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок галузевої політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності 2 прим. 2 117 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в положенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально в постанові номер 959 від 13 грудня 2016 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету Міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 117 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні 8 учасників. З них троє – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Інших учасників я попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадських на громадських слуханнях. Я буду вас називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Пан Ростислав Пан нам не відписався, він по звуку підписався. Добре, тоді я всіх запитаю. Будь ласка, Мартошкін Денис.
Доброго дня, Матохін Денис.
Доброго дня, Матохін Денис, представник суб'єкту господарювання.
Просто щось дуже фонить звук.
Просто щось дуже фонить звук.
Фонить ви
Виключайте,
і тоді ви себе не чуєте.
А ми вас маємо почути,
А ми вас маємо почути, щоб ви сказали, Ким ви є.
ким ви є. Або відпишіться мені,
Або відпишіться мені, я так розумію, що фонить, або відпишіться мені, будь ласка, в чат, я але це має зробити кожен учасник.
або відпишіться мені, але це має зробити Давайте я зачекаю,
Давайте я зачекаю, будь ласка, у нас є 5 учасників, не представляють Міндовкілля, троє Міндовкілля.
які Підпишіться,
будь ласка, в чат,
кого ви представляєте на громадських слуханнях. Ростислав
Бан підписався, що він є представником суб'єкту господарювання. Дякую, пане Ростислав.
Матохін
Денис, представник від АТ «Укргазвидобування». Дякую.
Вальник
Величина, дякую, Катерино.
пані Наталія
Нівець, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І в нас є
ще учасник ТОВ НЦ «Екологія».
Катерина
Величенко пише, також є представник замовника. Дякую.
Отже,
таким чином ми на 10 годину 21 хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях серед восьми учасників, троє учасників – це представники суб'єкта господарювання,
представники і п'ятеро
Міндовкілля, учасників – це представники суб'єкта господарювання.
У такому разі, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про наявку представників
вимог Частина громадських слухань за моїм.
Ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та явку представників громадських слухання будуть оприлюднені у єдиний з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 980, якою затверджено Громадських слухань. Ми закриваємо громадське слухання акціонерного товариства «Газвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження геологічного вивчення нафтогазоносних надр, у тому числі дослідно-промислової розробки родовищ, подальшим видобуванням нафти і газу, промислова розробка родовищ та спорудження, буріння свердловин Скиданівської плоту, в тому числі Скиданівського та Жемчужного родовищ, згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер 4551 від 12.09.2014 року підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини. Та вважаємо громадське такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім мирного дня. До побачення.
До побачення. До побачення.